Доводом. Ось яка проблема тут. Газ, четверте покоління. Це 12-й ВАЗ. Включаємо запалювання на старт, а вона знак оклику показує такий. Зараз. Коли на стартер. І так, як вирішується дане питання? Бо тут уже і сканер підключив, але поки. Так, виходимо. І насос включається, все працює. Да. Виходимо і перевіряємо контакти плюса стартера. Зараз я його відключив просто. До цього він в мене був слабенький. Беремо плоскогубці, піджимаємо мамку. Так, підключили ми нашу клемку, піджали. Все, можемо заводити.